Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо за підручником Олександра Семеновича Істера «Алгебра сьомий клас». Завдання для перевірки знань до параграфів один шість. Перше завдання. Чи є тотожно рівними вирази? Приклад перший. три бе додати чотири бе і сім бе. Оскільки три бе додати чотири бе, це буде сім бе, тому що маємо право додавати і віднімати однакову буквену частину, це є зведення подібних доданків, то ці вирази будуть рівними, і тому вони тотожно рівні. Поставимо між ними знак дорівнює. Друге завдання. А додати А додати А. Це буде сума, тобто три а, і А у кубі – це різні значення, тому між ними можемо поставити знак не дорівнює, тобто ці вирази не є тотожно рівними. Третє завдання. М додати два а і два додати М. Використаний переставний закон додавання, тому це, звичайно, що тотожність. Четверте завдання. Якщо розкрити дужки, три помножити на х, це буде три ікс, і три на мінус два – мінус шість, а праворуч три ікс відняти два. Тобто можемо сказати, що ці вирази не є тотожно рівними. Отже, тотожні рівні вирази – це перший та третій. Друге завдання. Подайте у вигляді степеня добуток. Перше завдання. чотири помножити на чотири помножити на чотири дорівнює, відповідно, основа чотири в степені три, тому що три множники. Друге завдання. Мінус три помножити на мінус три помножити на мінус три на мінус три на мінус три дорівнює спільна основа мінус три, відповідно, в п'ятому степені. Третє завдання. Виконай дії. Х у п'ятому степені помножити на х в четвертому степені. Записуємо спільну основу х, степені додаємо при множенні. п'ять додати чотири – це буде дев'ять. Х в дев'ятому степені. Друге завдання. Х у сьомому поділити на х у другому степені. При діленні записуємо спільну основу, степені віднімаємо. сім відняти два – це буде п'ять, тобто х у п'ятому степені. Завдання четверте. Знайдіть значення виразу. Приклад перший. нуль цілих чотири десятих помножити на мінус п'ять в четвертому степені дорівнює. Спочатку підносимо до степеня. Тому записуємо нуль цілих чотири десятих помножити. Мінус у парному степені зникає, тому що мінус на мінус дає плюс, а п'ять у четвертому – це шістсот двадцять п'ять. Дорівнює. Далі множимо, незважаючи на кому, тобто чотири на шістсот двадцять п'ять. До речі, є лайфхак, як помножити легко на чотири. Помножити двічі на два. шістсот двадцять п'ять на два – це тисяча двісті п'ятдесят, і ще на два – це дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот. І переносимо кому на одну цифру вліво – двісті п'ятдесят.
Друге завдання. два у п'ятому степені відняти чотири у третьому, додати мінус один у п'ятому дорівнює. два у п'ятому – це тридцять два, відняти чотири у третьому – це шістдесят чотири. І додати, але мінус у непарному степені залишається, тому нехай буде мінус. один у п'ятому степені – це один. Дорівнює. тридцять два відняти шістдесят чотири – це мінус тридцять два, та ще відняти один – мінус тридцять три. Завдання п'ять. Подайте у вигляді степеня вираз. Перший приклад. M у третьому степені та до четвертого помножити на m у сьомому дорівнює. Спочатку підносимо до степеня, через дужки степені перемножуємо. Це буде m в степені три на чотири дванадцятому і помножити на m у сьомому. При множенні однакових основ степені додаємо, тому це буде m у степені дванадцять додати сім, тобто дев'ятнадцятому степені. Друге завдання. Спочатку підносимо до степеня. А у квадраті та до сьомого, це відповідно а в чотирнадцятому поділити, а в третьому та до другого це а у шостому. Перемножили степені. Далі при діленні однакових основ степені віднімаються, спільна основа записуємо. чотирнадцять відняти шість – це буде вісім, тобто а у восьмому степені. Шосте завдання. Запишіть вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду, тобто потрібно перемножити, піднести до степеня, де це необхідно. Перше завдання. Мінус нуль цілих три десятих m у квадраті n p у кубі помножити на чотири m n у квадраті p у сьомому дорівнює. Спочатку я завжди визначаю знак. Було від'ємне число, додатнє, тому буде мінус. Далі множимо числа. нуль цілих три десятих помножити на чотири. Якщо множити незважаючи на кому, то три на чотири – це дванадцять, але переносимо кому вліво на одну цифру одна ціла дві десятих. Далі множимо змінні. При множенні однакових змінних їхні степені додаються. Тобто m у квадраті на m – це m у кубі, n на n у квадраті – це n у кубі, p у кубі на p у сьомому – це p в десятому степені. Друге завдання. Мінус одна друга p у сьомому а і все це до кубу. Дорівнює. Мінус в третьому степені залишається. одна друга в третьому степені – це одна восьма. P у сьомому та до третього степені перемножуємо – це p в двадцять першому. А у третьому, відповідно, так і записали. Отже, мінус одна восьма, p у двадцять першому, а у третьому. До речі, можна було ще записати в порядку алфавіта змінні, тобто мінус одна восьма, а у третьому, а потім p у двадцять першому. Завдання сім. Спростіть вираз. Перший приклад. нуль цілих дві десятих а у квадраті b помножити на квадрат від мінус десяти на а b у кубі дорівнює. Спочатку підносимо до степеня. Це буде нуль цілих дві десятих а у квадраті b без змін помножити на мінус у парному степені зникає, десять у квадраті – це сто, а у квадраті b у шостому степені. Через дужки степені перемножуємо. Дорівнює.
Пригадуємо спочатку правила множення на сто. Переносимо кому на дві цифри праворуч, тому нуль цілих дві десятих помножити на сто – це буде двадцять. А у квадраті на а у квадраті а в четвертому, b на b у шостому степені додаємо, буде b у сьомому степені. Друге завдання. Вираз мінус одна четверта m у квадраті n у кубі до четвертого степеня помножити на чотири ем у п'ятому і на n до третього степеня дорівнює. Підносимо до степенів. Мінус у парному степені зникає. одна четверта у четвертому степені, відповідно, це одна двісті п'ятдесят шоста. M в два на чотири у восьмому, n три на чотири у дванадцятому. Помножити. Так, чотири в третьому степені. Це шістдесят чотири. Так. M у п'ятому та до третього це m у п'ятнадцятому. п'ять на три це п'ятнадцять. І, відповідно, n у третьому дорівнює. одна двісті п'ятдесят шоста помножити на шістдесят чотири це буде одна четверта. Тому що ми підносили тут четвірку до четвертого степеня, а там четвірку до третього. І вони скорочуються, залишається лише чотири в знаменнику. Далі m у восьмому степені помножити на m у п'ятнадцятому степені додаємо, це буде m у двадцять третьому степені. N у дванадцятому помножити на n у третьому степені додаємо n у п'ятнадцятому степені. Тобто одна четверта m у двадцять третьому, n у п'ятнадцятому степені. Завдання восьме. Доведіть тотожність. два помножити на а додати b відняти c, потім додати три на а мінус c і відняти два б дорівнює п'ять на а мінус c. Запам'ятайте, якщо у вас є дужки і зліва і справа, то давайте спростимо обидві частини рівняння до одного і того самого вигляду. Записуємо спочатку ліву частину. два помножити на а додати b відняти c, додати три помножити на а відняти c і відняти два б дорівнює. Розкриваємо дужки. два а додати два б відняти два с, додати три а відняти три с, відняти два б дорівнює. Зводимо подібні доданки. два а додати три а це буде п'ять а. Потім два б відняти два б це буде нуль. І мінус два с відняти три с це буде мінус п'ять с.
А праву частину, спростивши п'ять помножити на а відняти c, дорівнює. Розкриваємо дужки, теж буде п'ять а відняти п'ять с. Зверніть увагу, що ми отримали з вами однакові вирази, це і означає, що тотожність доведено. Запишіть ці два слова. Тотожність доведено. Завдання дев'ять. Порівняйте вирази. Приклад перший. Що більше, п'ять у дванадцятому степені чи двадцять п'ять у шостому? Для того, щоб зрозуміти, ми повинні з вами звести до степеня, який є найбільшим спільним дільником тих степенів, що у нас, тобто дванадцять і шість. Найбільший спільний дільник числа дванадцять і шість – це число шість. Тому двадцять п'ять у шостому ми не чіпаємо, а от п'ять у дванадцятому зводимо до степеня шість. Таким чином, це буде п'ять у степені дванадцять ділимо на шість – це два, тобто п'ять у квадраті, і дорівнює п'ять у квадраті – це двадцять п'ять у шостому. Звідси бачимо, що ліва частина дорівнює двадцять п'ять у шостому, права також двадцять п'ять у шостому, основи однакові, степені однакові, ставимо між ними знак дорівнює. У другому завданні два в тридцятому і три в двадцятому. Найбільший спільний дільник степенів тридцять і двадцять – це число десять. Тому, відповідно, два в тридцятому дорівнює два в певному степені і в десятому. Далі знаходимо цей певний степень. тридцять ділимо на десять, це буде три, а два у третьому – це вісім, тобто вісім в десятому степені. А три в двадцятому теж зводимо так, щоб було три в певному степені і до десятого. двадцять ділимо на десять – це буде два, тобто це три в другому. А три у другому, або три у квадраті ще говорять, це буде дев'ять, дев'ять в десятому степені. Бачимо, що вісім у десятому менше за дев'ять у десятому, тому що основа вісім менша за основу дев'ять. А це означає, що два у тридцятому буде також менше за три у двадцятому. Тому ставимо знак менше. Розглянемо також додаткові вправи. Десяте завдання. Доведіть, що сума трьох послідовних непарних натуральних чисел ділиться на три. Позначимо перше число, друге число і, відповідно, третє число. Ми не можемо просто позначити, наприклад, перше число через х, тому що ми не знаємо, парне воно чи непарне. Якщо сказано непарних, то перше непарне число потрібно позначити як два ікс і додати один. Тому що два ікс це в будь-якому випадку буде парне число, додавши один, отримуємо непарне. Оскільки за умовою записано, що сума трьох послідовних непарних натуральних чисел, то щоб вони були дійсно послідовними, додамо кожного разу ще два. Тобто два ікс додати один і ще додати два, це буде два ікс додати три. І відповідно додати два, це буде два ікс додати п'ять. Таким чином, давайте знайдемо цю суму.
два ікс додати один, додати два ікс додати три, додати два ікс додати п'ять. Дуже часто кожну з цих сум беруть в дужки ось так, щоб показати, що це були різні числа. Але все ж таки, якщо навіть розкрити дужки, буде те ж саме. Тому два ікс додати два ікс додати два ікс – це буде шість ікс. один додати три додати п'ять – це буде додати відповідно дев'ять. Дорівнює. Оскільки ми доводимо, що дана сума має ділитися на три, то можна звернути увагу на те, що шість ікс додати дев'ять, кожен з цих доданків ділиться на три. Для зручності винесу три за дужки. три помножити в дужках. шість ікс поділити на три – це буде два ікс. дев'ять поділити на три – це буде додати три. Знаємо таке правило, що оскільки один з множників ділиться націло на три, ділиться націло – це три крапки ось такі, то це означає, що і увесь добуток теж поділиться націло на три, що й потрібно було довести. Завдання одинадцять. Якого найменшого значення може набувати вираз? Перше завдання m у четвертому степені відняти дванадцять. Ми знаємо, що оскільки m у парному степені, в даному випадку в четвертому, воно завжди більше або рівне за нуль, то відповідно m у квадраті відняти дванадцять, воно буде більше або рівне за мінус дванадцять. Таким чином виходить, що у нас m у квадраті відняти дванадцять набуває найменшого значення мінус дванадцять. Тому відповідь мінус дванадцять. До другого завдання. А додати два у восьмому степені. Неважливо, який це вираз, головне, що він в парному степені. Відповідно, цей вираз буде більше або рівний за нуль. Оскільки до нього ще додали сім, то а додати два у восьмому степені додати сім буде більше або рівне за сім. Тому що ми сім додали як до лівої частини нерівності, так і до правої. Відповідно, у відповідь ми запишемо, що найменше значення цього виразу – це сім. Завдання дванадцяте. Відомо, що чотири ем у квадраті n дорівнює дев'ять. Знайдіть значення виразу. Можна знайти значення виразу кількома способами. Наприклад, розклавши в першому завданні дванадцять як три помножити і на чотири ем у квадраті n. Це дуже зручно для першого випадку, тому так і зробимо. Напишемо дорівнює три помножити на чотири ем у квадраті n. Але так легко буде не завжди, тому для другого випадку потрібно використовувати трішки іншу тактику. Отже, ми знаємо, що чотири ем у квадраті n – це у нас дев'ять, тому виходить, що ми три множимо на дев'ять і дорівнює двадцять сім.
Для другого ж випадку ми з вами давайте знайдемо, чому дорівнює m у квадраті n. А це, відповідно, дев'ять поділити на чотири. Тому, коли ми множимо чотири на m у четвертому n у квадраті, ми спочатку розпишемо як чотири помножити на m у квадраті n в дужках і все це до квадрату. Все це маю на увазі m у квадраті n. Це і буде m в четвертому n у квадраті. І тоді дорівнює чотири помножити, підставляємо на дев'ять четвертих в дужках до квадрата. Дорівнює чотири помножити дев'ять у квадраті – це вісімдесят один, чотири у квадраті – це шістнадцять. Дорівнює. Можна скоротити чотири і шістнадцять, буде один і чотири, вісімдесят одна четверта. Ніколи не залишаємо відповідь у вигляді неправильного дробу, тому вісімдесят один поділити на чотири – це двадцять цілих і одна четверта.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!